Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. І сьогодні ми поговоримо про WhiteBIT Coin. Так, хто не знає, токен став коїном і на те є певні причини. Але це є не настільки важливим, щоб витрачати на це час. Більш важливим є, звісно ж, прогноз по WhiteBIT. Тому що практично на кожному подкасті наразі запитують, коли і куди піде WhiteBIT. Ну і так як у мене завжди одна і та ж шаблонна відповідь, зафіксуємо її прямо зараз і прямо тут. Особисто я бачу для себе рухи WhiteBIT або в листопаді, або в січні. І, власне, до цього потрібно бути готовим. І так як немає стовідсотково точної дати, коли це відбудеться, в листопаді я забираю з холду WhiteBIT токен, я чекаю весь листопад і дивлюся, чи буде через те, що йде великий розлок фонди, а якийсь памп чи ні. Якщо не буде, я знову ж таки закидую на один місяць а в холд WhiteBIT токен, а весь грудень вони там провисять. І в січні я знову їх забираю, бо саме листопад та січень – це ті два місяці, в які я бачу можливість і перспективність росту цього токену. Тобто або в момент розлоку фонди, або через два місяці після розлоку максимально логічно починати запускати пампи. Чи буде це стовідсотково саме так, подивимось. А наразі ви можете залюбки поділитися своєю думкою в коментарях.